Підозрюваних у пограбуванні Лувру затримали у черзі на футбол. Про це повідомляє France Info. Арешти сталися просто біля входу на стадіон. Загалом після пограбування затримали щонайменше сімох людей. Один із грабіжників намагався продати викрадені коштовності через Даркнет охоронній фірмі Лувру, але угода не відбулася. Нагадаю, пограбування Лувру сталося 19 жовтня. Під час цієї операції з найбільшого музею світу було викрадено королівські дорогоцінності з загальною оцінкою близько 88 мільйонів євро. Такі цифри наводила прокуратура Франції. Ну, дивні, дивні злодії. Якщо вони вкрали без якогось, ну, маючи замовлення, це абсурдна історія. Звичайно, продавати такі речі дуже важко. І найбільше помилкою, яку роблять всі зловмисники, вони максимально швидко хочуть від цього позбутися і хочуть моментально заробити купу грошей і починають шукати певні можливості в різний спосіб продати все це. А професійні, я так розумію, дивлячись, ну, купу фільмів про це, я можу зрозуміти, що плюс-мінус так воно і відбувається, залягають на дно і чекають свого часу. Але це не про цих горе-грабіжників. Ну і сподіваюся, що згодом ці коштовності повернуться і туристи зможуть і місцеві пишатися тим, що є в Луврському музеї.